Рівненська делегація побувала на конкурсі уже вп'яте. Випробовувати власні сили у мистецтві на світовому рівні з роками стало доброю традицією. Оскільки цьогоріч фестиваль ювілейний, рівень завдання та проведення теж були досить серйозними. Вчителі художньої школи розповідають, що конкурс не з простих, адже побудований на виконанні малюнку з натури за відведений час. Та із таким завданням рівненські учасники впорались на ура.
Для наших дітей це, можливо, трошечки складно, тому що більшість учасників, які приймають участь в цьому конкурсі, все-таки дещо старше. Хоча він розрахований на всіх. Участь можуть приймати бажаючі від одного року до ста років. Ми привезли дуже гарні результати. Ми маємо п'ять відзнак і маємо одну нагороду за друге місце у віковій категорії.
Переїзд організували за сприяння Рівненського міськвиконкому. Дозвілля спланували батьки учасників, а всі інші витрати на проживання та харчування покрили організатори фестивалю. Анна вперше брала участь у конкурсі і посіла почесне друге місце у своїй віковій категорії. Оскільки тема футболу була особливо популярна в Україні та Польщі цього року, малювала з натури футбольну вболівальницю.
Було тяжко обрати натуру, так як коли ти обираєш натуру, ти ніби обираєш самого себе. І це, ну, моє хобі, це якби моє життя, і я, ну, цим живу.
По підсумках фестивалю випустили каталог, де зібрали найкращі конкурсні роботи, а переможців нагородили призами та відзнаками. Діана Білоконенко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.